Всім доброго раночку. Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні така гарна погода зранку. Сонечко виглянуло, тихо-тихо, вітру зовсім немає. Вийшла, розвішала стірку, заодно попідмітала двір. Гарна погода, сонечко, красота. Тихо, 0 градусів зараз. Яке небо гарне. Красота. Сережа поїхав в місто на роботу. До речі, вчора прислали мені гроші за цю троянду. Я вже й не очікувала. Але ось такий приємний сюрприз. Ну, молодці. Побачу, що буде ще з тих троянд, що я замовила. Якщо все буде добре, можливо, на той рік замовлю ще. Уже сьогодні буде гарний день. Тихо, поки вітру нема. Яке небо гарне. Світла нема, вимкнули вже. Ой, щебечуть. Прилетіли на виноград. Вже доїдають там його. Гарна погода. От дим як стелиться. Так що ось така у нас погода. Зранку поки що хороша. Вчора також зранку було тихо, але правда сильний був мороз. Потім зірвався вітер. І до самого пізнього вечора вітрисько було, світла зовсім вчора вдень не було. Вже пізно аж ввечері дали світло. Но вночі було довгенько світло. Декілька раз вимикали.
Красота. Свіже повітря, не холодно. І тихо-тихо так. Гарна погода. Всім ще раз привіт. Йшла з вулиці, хоч і не холодно, але все одно трошки щоки позмерзали. Це так, вийшла стірку повішати, дивлюсь, тихо, така гарна погода, давай швиденько підмести двір. Воно чуть примерзло. І в дворі сухо, бо так машиною навозилося, скільки грязі. Дощі були, попідмітала ціле відро мусора. І якраз встигла, бо вже трошечки вітер зривається. Зробила собі чайок гарячий з тортиком. Вчора Сережа захотів вафельного тортика перемастити. Це у нас тут півтора торта, ну, вафлі. Один тортик він купив, і в нас ще залишалися вафлі з іншого. Розвели баночку іриски і 200 грам масла, пачечку масла. Масло кімнатної температури, з ірискою перебити все міксером і перемастювати так на ніч залишаємо. Дуже смачно виходить. Так що зараз буду пити чайок, а потім хочу ще в кухні зняти штори. Я їх руками стираю. Ось такі в мене на сьогодні справи.
Висохли вже мої шторки, я їх почепила і наліпила на вечерю вареників з картошкою. Світла вже нема. Добре, що хоч вспіла машинка достирати. Вже вареники ліпила при фонарику. Вчора варила пюре, залишилось трохи. Вирішила сьогодні наліпити вареників. Якраз Сережа їде, так що буде їсти свіжі варенички. Ось так от сушаться мої шишки, вже он скільки повідкривалося, які гарні. Довго вони сохнуть. Що ж такі мокрі, мокрі були. Пакет скільки днів всередині був такий мокрий. Всередині ще є скільки таких, що тільки-тільки відкриваються. Навіть є ще зовсім які не повідкривалися. Зараз, напевно, так і зроблю. Візьму десь окремо щось повідбираю, ці, що попідсихали, зовсім повідкривалися, а ті швидше висохнуть. Варенички вже готові. Зараз будемо вечеряти. Цезар уже наклянчив пару штук, <laughs> постудила йому дала. Смачні. Так що ми йдемо вечеряти. Всім, хто їсть, смачного. Прийшов Мазьоха, ходить хвостиком. Я складала стірку, це прийшов мене, стукав в руку, стукав, та й ліг, уже куняє. Хоче тих вареників, бідний, аж на очі не бачить. Я йому дала пару штук, багато ж нельзя, а він хоче ще. Мазьоха мала. Сережа завів генератора, пішов машину розбирає. Приїхав сьогодні, обрадував мене знову. Потік радіатор. Кожного дня нові проблеми. То пару днів назад трубка лопнула, міняв. Потім тріснув бачок, потік, міняв. Тоді вчора сказав, що вже головка на нову. А сьогодні приїхав, ще й радіатор тріснув. Та й там колупається на дворі. Завтра треба їхати на базарчик. На яму поїде. Не знаю, ще чим поїде. Можна докупити запчасті. Машину треба справити, бо на роботу як буде їздити. Коротше, одне за другим. З одним справилися, друге на голову падає.
Ой, ж кажу, одне, не одне, то друге. Без проблем ніяк. Да, Цезар? Лягай спадки, аж гойдається, бідний куняє. А ще ж дещо щось йому дадуть. Ти, попрошайка мала, попрошайка мазана. Так що ось такі у нас справи, ось так минув наш день. На дворі небо було таке червоне, де морозець. Що ти схлипуєш, бідолага? А вам всім бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.